Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати соєвий гуляш. Нам знадобиться 100 г соєвого м'яса, 2 цибулини, 1 морква, 4 столові ложки у мене кетчупу, ви можете використати томатну пасту, але якщо будете використовувати томат, то знадобиться десь приблизно 2 чайні ложки цукру, 1 склянка води, 2 столові ложки сметани, 1 столова ложка соєвого соусу, 1-2 зубчики часнику та сіль за смаком. Спочатку наріжу цибулю та натру моркву та зроблю засмажку. Тепер до засмажки додаю соєве м'ясо, сметану, часник та соєвий соус з сіллю. Додаю томатну пасту та вливаю склянку води. Тушкуватиму м'ясо під закритою кришкою 20 хвилин. Друзі, ось така смачна та проста страва в нас вийшла. Готуйте разом зі мною, нехай все вдається.